О, видно вже, бачите, скільки? Блін, то капець. Холодно і холодно і холодно. Вже кінець травня і холодно. О, о, приніс. То серйозно строять і все. Сподіваюсь, щось в них вийде. Ой, так, а в мене тут, бачите, вже трохи пусто. Непогано продалися кашпо з квітами. Коліуси ще рано виносити, холодно. Пеларгонія потроху починає цвисти. Дивіться, яка гарна. Це сортові, то такі. Але теж отакі, от, отакі дуже забрали. І ото з чорним теж продалося, забрали. А це все по нові сорта, я навіть не знаю, як вони цвітуть. Будемо спостерігати. Тут в мене ампельні починають цвісти. Це Арктик. Сорт пеларгонії. Це Бургунді сорт. Це Блан, Бланш Рос. Ну, ще не знаю. Це теж Адантік Ред Єліс. Ну, червона вона просто. Починається ампельні. Тут Буес ампельна. Потрохи починає цвісти. Огірочки починають трохи в'язатися вже. Но ось це таке холодно. Холодно, я питала в людей. У них взагалі вони попропадали огірки в теплицях. Попропадали. Зараз буду ще желізним купоросом підливати. Це що у нас там? Ого! <laughs> Да, треба срочно рятувати. Да, огірочки, ну це я вирву на... Да, я... І, а що це таке? Дивіться, зараз покажу. Ой.
Нічого собі. І я не підписала, що це за сорт. Французький корнішон і ще якийсь один. Два сорта це я садила так, для себе, на салати. Ну, ну, <laughs> ну, що воно таке, то я не знаю. Ну, будемо бачити. Зараз їх попідв'язую вже, напевно. Я думала, буде тепло. Я їх на дворі посажу. І вони в мене на дворі будуть рости. Але холода йдуть, йдуть, йдуть. Тепла не видно. На дворі все зябне. То, напевно, візьму, підв'яжу їх доверху тут, до теплиці. І, напевно, будуть рости. Чи може так поставити опори? Бо я хочу е, тут ще стілажі поставити. Я тут не планую нічого садити. А стілажі у два яруса для розсади, бо на землі, ну, мало використовується теплиця. Тим більше їх треба не в кучі, а так, щоб воно було розстояння між ними, щоб грибок не чіплявся і всякі болячки, щоб провітрювалося гарно. Тож, планую і по ту сторону в два ряди поставити стілажі, і по цю. А тут буде в мене буржуйка посередині, щоб можна було опалювати на такі випадки. Ну, не знаю. Тут уже дуже довго погнався огірок. Але тут немає зав'язів. То, мабуть, то все-таки французький корнішон у мене такий пов'язався. Зараз буду щось тут спасати. І помідори. Ну, це капець. Помідори, дивіться, я отак сажу в землю, бо це високорослі, на палки, щоб вони в мене росли, бо на дворі холодно. Люди повисаджували теж помідори, купляють на базарі цю розсаду, висаджують на город, кажуть, сидить на місці, не росте. Вони ж їх ще й мало того, що сидить на місці, воно хворіти буде починати. Бо холода і ця фітофтора їх бере, і, коротше, напевно, в них нічого не, не, не буде урожаю того, що положений.
А я свої оце граюся. Я тільки для себе розсаду вирощую, не на продаж. То в мене вони в мене тут в стаканах різні сорта, різні возраста, але це теж вже треба пересадити в більші стаканчики. Огірочки трохи теж пропали від холоду, то холод так давав. Хоч ніби в теплиці і холод тягнувся, видно, з землі, і вони пропадали. Ну, це оці уціліли. Оці огірочки в мене уціліли. І почали вже, слава Богу, трошки будуть рости далі. Перець теж сидить на місці. Баклажани теж сидять на місці від того холоду. Дивилась в нас в райцентрі на базарі розсаду. Розсада теж така жовта, поникша, нікудишня. Не знаю, на які урожаї можна буде розчитувати людям в цьому році. Ну, то, що в теплиці, то ще нормально. Це мої коліуси вкорінюються. Бігонію забрала сюди, тому що теж з землі холод йде, вона то любить тепло. Почала пропадати. І я її сюди забрала. І купила собі ще насіння віоли. Вона непогано продається. Гарні такі яскраві сорта. От. Буду висівати. І петунію. Ще ось така. Ну, тут цілі пакетики красиві, такі, дивіться, які гарні. Висію на маточники, щоб було, бачила, що в мене буде на наступний рік. Це я сьогодні буду висівати на маточники. Ось така петунія різна. Якась голуба, не знаю. Ще не бачила голубої. Є чорна петунія в мене. Є, ну, є такі, що вже різні сорти я підібрала. Я ці продала, що були в мене. А начеренкувала собі ось тут в мене, вони вже трохи підростають, вон там теж підростають, то я з тих черенків вже лишу собі на маточник.
От. Тут так само цей тайдал. Це тайдал. Я вже знаю, як він виглядає по, по росту навіть. От, а це теж десь вже з неділі вони будуть починати цвісти. Це я собі лишу на маточники. Вкорінені з живців. Ну, така робота в теплиці. Мені подобається краще, ніж на тому городі сутками сапати, і потім воно як не згорить, то не вродить, і мучаєшся. А тут нормально. І люди замовляють, уже знають в мене в селі, що в мене є квіти, приїжджають, замовляють, беруть, навіть оптом беруть. О, вже є опять. Знову. Хі-хі, класно, ну це, це в нас рубіен. Я від неї тащусь, класно. А це в нас оця рожева, ем, рожева, рожева, том, том, туман чи... Ні, забула знов назву. Ну, щось вона, ну, така вона непонятна поки що. Вона махрова, ну, щоб сказати, що квіти від неї шикарні. Ну, не знаю, ще подивимося, можливо, їй більше тепла потрібно, бо холодно було. Ну, густа вона. Ну, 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 якась непоня... незрозуміла. А ця то бомба. І висока, провітрюється, і дуже швидко наростає квіти. Квіти гарні. І ягоди одночасно. Рубіент я в захваті. Так, а це в нас тарпан ампельний. Ну, теж, щоб сказати, щось ще не знаю, хоч вона тут удобре, удобриво я поклала, все в неї є, але щось вона не, не зрозуміла. Квіти гарні, ну, будемо наблюдати. Це мій любимчик. <laughs> Я вже зараз спробую на смак, бо тоді я віддала малим. Зараз спробую. На смак лісові суниці. Такий кисло-сладкий і як лісові суниці.
Я ще тут собі е, придбала ампельну полуницю Газана. Вона теж така цікава доволі. Е, квітки крупні, значить, ягоди повинні бути крупні. Буду садити сьогодні теж. Сподіваюсь, воно буде таке теж гарне на вигляд. І ще таку я придбала. Це в нас рожеве чудо. Тоже вона якась така цікавий сорт. Будемо бачити, як вони будуть розвиватися. І ще один сорт. Це, це все ампельні. Рожева панда. Тоже подивлюсь, що воно собою буде уявляти. Це є бігонії такі на продаж, але щось вони в нас в селі не йдуть взагалі. Можливо, потім будуть йти. Ось такі ближче вам покажу. Ніби гарне, а навіть не дивляться на них люди. Не хочуть купляти взагалі. Ну, на зиму, якщо не продам, може в магазин здам. В райцентрі, може, там приймуть. Ну, є ще багато чого вам показувати. У мене асортимент потроху набрався великий, але то поступово буду вам розказувати, показувати. На цьому я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого і до нових зустрічей. Ай, тільки щоб не впало. Так старався, так ніс. Ура! Склав! Ура! Поставив, не впала палка. Ой, довольні, ой, довольні, ура! А, ну, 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 клади, клади, клади. Тільки щоб не впала. Ну, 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 зайка, давай, хай в тебе все вийде. Ну, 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 давай, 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 запихай, запихай її.
Ну, висить так. Та що ви стукаєте, радієте? Воно ж не запхалося. Ну, давай склади ту палку. Кажи, йди в баню, не коментуй тут. Ми тут працюємо, а ти тут нам мішаєш.